Тіктокер знімає. Іван тіктокер.
Мгм.
Листки є і не перем'якані. Аби воно ворушилося, щось не ворушилося.
Їсти не буде.
Ну, треба було. Треба було простіше прийти в школу. Корм не можна, що не давати. Корм не можна.
І що, і нам хватить, да?
Ну, з королями.
Короля то там свині буде.
Де?
Ну, потім обсни, ти.
Та воно падає, я зараз я струшу.
Дивись, порядок.
Давайте мені підгрібайте, а лучше кину.
Ой. І сама. Дай корові води.
Іван, де будеш під'їжджати і глушити?
То я знімаю.
Це хватить. Давай завтра буду.
Повертай, куди поїхав.
Не тут! Не тягуй! Отак тяни! Але нажав сцеплення, диви. А тепер назад ховай цю. Тягу, да, ховай.
Я. Сука,
Да, не мотузок раніше був прив'язаний.
Давай. Та під'їхати.
О, ну що, сіно забираємо.
Мама,
Що ти не кажеш, що я на ту сторону нажав?
Стомилась. А саме половина. Да, половина.
Більше.
Більше осталася?
Да.
І половина більше осталася. То водій механік у нас, ні, водій тракторист, чи як його там.
знімай, знімай.
Під'їжджай, тато каже.
То я маю.
Ух, хмарно. Нібито як то на вечір дощу і не стояло ще на завтра, але все рівно хмарно. Жалко сіно, якщо змокне, краще забирати. О, <coughs> що це за равлик, як думаєте? Ой, це наше сіно привезли. Ну і оскільки вже пізненько, вже потомилися і нібито як то дощик хоче моросіти, якась така погода, то ми вже просто з кавою ходимо <laughs> і радіємо, що сіно привезене і накрите. Сіновал воно сховається.